Давайте з вами поговоримо, для чого люди придумали настільні ігри.
Щоб коли їм нудно, можна було розважатися.
Так.
Щоб думати такими, як задачі, щось такого.
Логічно мислити, так? І гратися, і логічно мислити.
Коли, наприклад, на дворі дощ іде, то ми ж не підемо бігати там, доганялки якісь грати.
Так, можна сісти, пограти в гру, правда? Але більшість настільних ігор придумані для гри, для компанії. Для компанії, правда класно? Можна грати з друзями, можна грати з ким?
З батьками.
О, супер, з батьками найкраще. От заставляйте своїх батьків грати з вами в настільні ігри. Будь ласка, от ви відкриваєте гру, і в ній, як правило, є папірець з чим?
За правилами грати і грати.
Так, що важливо в грі виграти?
Ні.
До речі, правильно, ні.
Важливо пограти.
Головне пограти, правда? Ми хочемо виграти, але сам процес є дуже захопливим.
Якщо друг виграв, то можна і за друга порадіти.
Прекрасно, Полін, прекрасно. І сьогодні будемо з вами розказувати про ігри, які ви принесли.
Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про свою улюблену гру, яка називається Скарбоманія. В цій грі є ігрове поле, карточки, діаманти, кубики і багато монеток. І ще є такі кумедні персонажі, як ельфи. А також є карти чарівне зілля. І ще є такі скрині, в які ми будемо складати скарби. В цій грі грають 4 учасники, які я зараз буду роздавати їм гравців. Всі гравці починають із старту.
Один, все. Береш свою фігурку і один раз кидаєш, стаєш ось сюди і відкриваєш карточку. Береш зілля, одне зілля.
Поліна, читай свою картку, що в тебе написано.
Зілля замороження.
Ця картка означає, якщо ти її кидаєш, то твій гравець пропускає один хід.
Поліна кидає ще раз. Два. Тепер сюди стаєш. Раз, два. Ця картка означає, що Поліна потрапила в пастку. Зіллячком. І ти
Зілля спритності. Коли один гравець попадає на кам'яну доріжку, то він може відкрити монету.
Тут є дракон, скриня, і кажан, і ще яма, і є ще кристали. Гра закінчується, коли всі карти будуть відкриті. А виграває той, А виграває.
Виграє. Виграє.
Виграє.
А виграє.
А виграє той, кого багато діамантів.
П'ять.
Давай.
Сьогодні я вам розкажу про гру, яка називається Дуплет. В цій грі є карточки з малюнками, і їх 58 штук, і грати їх може 5-6 гравців. Картки роздаються всім гравцям, і вони поки їх не відкривають. Гравці на рахунок 1, 2, 3 відкривають свої карточки і знаходять один з предметів, який є на головній картці. 1, 2, 3. Портфель. Хто перший знайшов, має натиснути на цей дзвоник. Хто перший знайшов цей предмет, забирає собі картку. Виграє той, хто назбирає більшу кількість карток. Ця гра розвиває уважність і швидкість.
Шахи. Так, Настя, ти попадаєш у кадр, веди себе гарно. Давай.
Всім привіт! Мене звати Химич Микола. Я сьогодні розкажу про гру шахи. Шахи придумали в Індії в VI столітті. За легендою, шахи відображають військову стратегію. В шахах є дошка 8 на 8. Кожна фігура має свою назву.
Пішак, тура, кінь, слон, королева і король.
Кожна шахова фігура ходить по-своєму.
Кінь буквою Г, тура тільки плюсиком, слон по діагоналі, ферзь, як цих дві фігури разом.
Гра в шахи розвиває дуже важливі якості: пам'ять, уважність. Білі завжди ходять першими.
Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про гру «Круті перці». Той, хто збере найкращу банду, той отримає паспорт «Круті перці». В цій грі є набір крутих перців.
Халапеньо, табаско, солодкий чилі, моргуато скорпіон, поблабо, хабанеро та Джиммі Нардело.
Також тут є карти дій. Наприклад, контрабанда, навіть не думай, рекет, шантаж, за грати, бах, бах.
В цій грі є також карта облава. Коли гравець її витягує, банди можна перемішувати, але він пропускає свій хід.
Всі перевертають карти і дивляться, що їм попало. Щоб зібрати банду, треба мати три різних перці. У нас вже є банда перців.
І бери дві карти. Якщо в тебе немає восьми карт.
Усім привіт! Я Поліна, і сьогодні я розказую про гру Double Image. Вона має поля сюжетні і несюжетні, також картки. На картках є предмети, і ці ж предмети сховані на полях.
Всім гравцям роздається по одній картці, яку ніхто не відкриває до сигналу. По сигналу пошук гравці піднімають свої картки і починають шукати предмет, схований на цьому полі.
Хто перший знаходить предмет, натискає дзвіночок і забирає собі карту.
Пошук!
Ні, покажи, де паровозик. Точно, паровозик.
Виграє той, хто назбирає найбільшу кількість цих карток.
Ця гра розвиває увагу, спостережливість та пам'ять. А ще виховує дух змагання.
Ти що, де? Точно, о,
Сонце! Де? Сонце, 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 сонце. Точно! Дзвінок наш.